Тут е, е, я в протиріччя, можливо, навіть скажу тему його, яку обрало керівництво Європейського клубу. Е, ви знаєте, тут зазначена Європейська стратегія України. А разом з тим я до себе питання задаю. А цю європейську стратегію хто здійснює? ЄС чи Україна? Безумовно, це здійснює Україна. І вона і саме її еліти, еліти, саме її інституції, тобто органи представницької демократії відповідальні за, за це. І виборці, які мають активне виборче право, саме за це дійсно вони мають розуміти цю ситуацію. А, бо, як казав відомий в двадцятих роках минулого століття дипломат, політик української В'ячеслав Липинський, він досить просто і чітко сказав: ніхто з нас не зробить державу, якщо ми, якщо ми самі не збудуємо її. Ніхто не зробить з нас нації, якщо ми з себе не дійсно не витворимо націю. Хочу е, просто навіть прокоментувати, в чому навіть така, знаєте, е, не, без, не безвідповідальна політика є до України, а навіть е, така двох, така, знаєте, Янус, бога, великого бога Януса. Знову ж таки, наведу приклад е, саме тези коментаря е, комісара Європейського Союзу з питань розширення е, та сусідства Штефана Фюле, е, який ще на сьомому, можна сказати, останньому е, Ялтинському, е, Ялтинському саміті ЄС е, сказав таку річ, досить цікаво. З одної, з, з, з одного боку, він сказав так: ми палкі прихильники процесу європейської інтеграції України. Ми готові допомагати, і уважно, ми, ми будемо демонструвати гнучкість, але з іншого боку, він сказав, але ми не будемо йти на компроміс у сфері наших спільних цінностей, а це права людини, це і верховенство закону і демократичних принципів. Знову ж таки, з однієї позиції він правильно сказав, Європейський Союз не погодиться з порушенням прав людини, демократичних норм, тобто фактично копенгагенських критеріїв. Але разом з тим, безвідповідальність ЄС якраз, на мою думку, полягає в тому, що е, я тут погоджуюсь е, з таким, власне, політологом е, Вірою Ананівською, е, директором ем пе це де, е, яка, яка, зокрема, виголосила таку думку, що протягом десятки переговорів, да, наших відносин з Європейським Союзом е, з їхньої сторони не ставились чіткі, чіткі критерії, або навіть, я би сказав би, не виголошувались критерії відповідальності. Якщо ви не, не виконуєте це зобов'язання, ви не отримаєте цього конкретно, ви не отримаєте інвестиції, ви не отримаєте допомоги політичної, там, правової, якщо, да, і конкретні які ризики. Фактично вона наголошує на тому, і І ми, ми з вами можемо це підтвердити. Знаєте, наша співпраця вер, ну, звертилась навкруги таких, я би сказав, я назвав це лікнеповські, е, лікнеповські такі семінари на тему, що таке демократія в Україні, яка роль європейського поступу в Україні для євроінтеграції цієї країни. А не було конкретно сказано, ви хочете до Європейського Союзу долучитися, бути його членом. Конкретно ось ця, ось ця інститут влади або навіть орган виконавчої влади, він є недоречним, оскільки він дублює, дублює власне свої повноваження, оскільки з кого питать? Розумієте, головне питання, наприклад, коли було ну, президентство Віктора Ющенка, вже саме, знаєте, я би сказав би, другий такий період після там, шостого року, питання постало Європейському Союзу, з кого питать? Конкретно, хто в Україні є центром прийняття рішень, хто, хто відповідає на місцях, з ким домовлятися?
Для нас, як українців, для громадян України, звичайно, дуже важливо усвідомлювати чи вірити в те, що весь світ є україноцентричним. От. Тобто, якщо ми по своїй природі є україноцентричними, бо для нас це природні новини, події в Україні, вони нас хвилюють більше, значно більше, ніж те, що відбувається в світі, то для багатьох із нас є дуже таке, багато хто думає, що от в Кремлі, в Брюсселі, в Вашингтоні тільки сидять і думають про Україну, про те, що зробити для України, чи як використати Україну, чи як розміняти Україну, чи взагалі як, що взагалі, що таке Україна. Ем, насправді Україні приділяється не так багато уваги, як в Європі, так і в Росії, так і в, тим більше в Вашингтоні. Е, на жаль, при цьому, на жаль. За двадцять років незалежності Україна стала фактом зовнішньої політики, міжнародної політики, але досі не перетворилася на вагомий фактор. От, і перетворення на фактор зовнішньої політики, міжнародної політики, геополітичних комбінацій, це ще те, що е, належить Україні зробити найближчим часом, найближчими е, роками, десятиліттями, інакше просто опинимося на повному маргінесі світових процесів. Так, в Європі є своє бачення розвитку стосунків із Україною. Так, у Європі є бачення того, що Україна, що для них значить Україна. Але сказати про те, що європейці відчувають якусь відповідальність за Україну, чи за те, що робиться в Україні, більше того, що вони відчувають там якесь бажання втручатися у внутрішні справи України, цього сьогодні немає і навряд чи буде. Для Європи дуже важливо, щоб Україна, по-перше, була країною прогнозованою, щоб в Україні було стабільно все, причому стабільність за будь-яку ціну. От. Якщо це згортання демократії, але заради стабільності, нехай буде згортання демократії. Абсолютно, абсолютно кажу це відповідально, тому що мої зустрічі чи мої бесіди із європейськими політиками, вони показують, що про демократію вони згадують аж в кінці. А, да, а ще демократія, ще є питання демократії. Тобто І коли Юлія Тимошенко їде у Європу і говорить про те, що е, щось починає говорити про демократію, там про те, що згортають демократію, потрібно е, різноманітні санкції щодо України, то відповідно вона наштовхується на е, стіну нерозуміння. Як це було, до речі, під час її останнього візиту до Брюсселю. От, коли дійсно така собі стіна нерозуміння, і після цього Тимошенко поміняла навіть риторику. Хто слідкував за її візитом, то бачили, що вона приїхала з однією риторикою, приїхала звідти з іншою. Її нова риторика, що так, ми готові співпрацювати з урядом, але ми готові допомагати уряду, але і відповідно, тобто змінилась дещо її риторика в останнім часом. І виступ на європейському чи українському саміті тиждень тому, і інші її заяви, вони свідчать про це. Якщо говорити про Європу, то в дві тисячі сьомому році, коли була криза, політична криза в Україні, в травні дві тисячі сьомого року приходить узгоджений лист від єврокомісарів, від, від єврокомісарів до президента Ющенка. От, це можуть підтвердити і в Міністерстві закордонних справ, і працівники секретаріату можуть це підтвердити, що був цей лист з п'яти пунктів, основним з яких було те, що вимагається від України, от, щоб було досягнуто консенсус між гілками влади, щоб було розпочато реформи, щоб було розпочато діалог із Російською Федерацією, от, знайти потрібно консенсус з Російською Федерацією і так далі. Тобто основні пункти. Питання, якщо говорити про день сьогоднішній, що із цих пунктів не виконано? От. Ну, це майже як в тому анекдоті, коли чоловік заблудився, заблукав у лісі, от, і почав кричати, до нього підійшов ведмідь і каже, що чого ти кричиш? Він каже, що ну, хочу, щоб мене хтось почув. Він каже, ну я почув, ти, ти задоволений? То, відповідно, чи задоволені в Європі після того? Напевне, що і задоволені, і незадоволені. Тому що про, дивляться на Україну яким чином? Україна – це транзит, насамперед транзитна держава. Не транзитна держава в тому політологічному розумінні, а саме в економічному. Через територію України проходить транзит нафти, газу в Європу, наркотиків в Європу, от, що теж не дуже, що теж важливо, різноманітних інших, різноманітні інші транзитні операції, транзитні потоки йдуть через територію України. Вчинити з Україною так, як, наприклад, з Білоруссю, оголошуємо, що ми з ними взагалі не маємо жодних контактів, оголошуємо ембарго і так далі. От так неможливо сьогодні чинити, це всі розуміють. Тому дивляться на те, що а як би використати Україну, особливо після того, як Європа сьогодні втягнулася у війну в Лівії і виникає питання альтернативних, посилення альтернативних джерел нафти для, для Європи.